Дорогі глядачі телемарафону, ми, бійці 3-го батальйону «Нахтігаль» 14-го окремого полку, дуже вдячні кожному з вас за те, що ви нам надонатили на такі от чудові квадрокоптери типу DJI Mavic Pro. Ми трішечки доклали зі своїх зарплат і якраз вийшло на 3 штуки, з метою яких ми можемо розвідувати ворожі позиції, евакуйовувати наших поранених бійців, а також надсилати чудові подарунки.
Ура!
Дякуємо вам! Слава Україні!
Героям слава!
Нехай лани широкополі дарують лють на полі бою. І нехай Дніпро та кручі в бою направлять наші душі.
Отож, сьогодні, крім Дня вдячності, в нас сьогодні розпаковочка російського сухпайка. На відео з Флоки я просив вас накидати більше коментарів та лайків для того, щоб ми сьогодні пожертвували трішечки своїм здоров'ям, можливо, і ментальним, і фізичним, і скуштували та подивилися, що ж їсть російська армія. Сьогодні у нас в гостях на каналі Ігор Шолтис, мій побратим.
Та, і як виявилося, серед кума друзів я єдиний, який підписався на те, щоб їсти просрочений російський сухпай.
Я мезим купив, типу, тобто <laughs> всі питання. І медики в нас є, тобто, ну, все справимося, я думаю, з тим.
Вперше ми зустрічалися з такого роду сухпаями ще на запорізькому напрямку початку 22-го року. Ось кум трішки привідкрив, вже пішов такий запах
Угу. Руського міра.
<laughs> неїбічного паштету. І насправді тоді на захоплених ворожих позиціях нам вдалося, вітання Юрічу, спробувати скуштувати, трохи будучи голодуючими, цей сухпай. В принципі, після цього залишились живими, але я скажу так, військовослужбовцям Російської Федерації є на що нарікати.
Отже, зараз він в такій от упаковочці, тобто його можна носити як пакет з магазину. Не знаю, чи це зручно, <laughs> ну, але воно отак от. Давай будемо сьогодні якісь такими більш стриманими до висловів <laughs> і пробувати нейтрально відобразити всю історію цього.
Насамперед, відсутня логіка при конструюванні такої упаковки, тому що літній сухпай, він в коробці, який багато хто з вас могли би бачити в соціальних мережах. Цей, власне, в такому зимовому форматі, і, <laughs> як бачите, камуфляж <laughs> сухпая під погодні зимові <coughs> умови не дуже пляше.
Не пляше. Так, тут є така штучка, на якій можна відкривати. Ось так от воно, в принципі, легко, зручно і це нормально. Краш-тест сухпай не витримав. Оце нам скинули його з Мавіка і вже щось з нього тече тут.
Ми в натурі будемо це хавати?
Ні. <laughs>
Ні, та будемо.
Ось, тобто, виходить, якщо два рази, три рази там боєць, загарбник пробує десь сховатися від обстрілів нашої доблесної української артилерії, то потім вже їсти йому вже нема що, тому що він все то розтовче і в такому вигляді він витягне.
Та, десь. Відкривай, ти розпаковщик, я то руками не буду трогати.
Де тут є якось можна? Ага, ось тут є. Уф!
Дай мені зразу упаковку, я гляну, що там в комплектації.
А я вам покажу ближче саме упакування. Ось така от тут історія.
Індивідуальний рацион питания. Галети, консерви м'ясні, каша гречневая с говядиной, каша рисовая с говядиной, значит, консервы обеденные, картофель тушеный с мясом говядины, говядина, говядина, фарш колбасний любительський. Якраз собі такий нормальний ляпс перед новорічними святами. Консерви м'ясні паштетні, консерви овочеві, <laughs> закусочні лечо. Це якісь, мабуть, ми попали на багатий. Блять, воно все роз'їбалося.
<laughs> Не все.
Ложка, тут дають сірники. До речі, це крута штука, яку не в кожному сухпаю зустрінеш, і вона досить практична. Повідло фруктове, сир плавлений, концентрат для напитка тонізуючий. Насправді, навіть з початку повномасштабного вторгнення комплектація російських сухпаїв армійських дещо покращилася, зважаючи на порівняння з західними зразками, зокрема з українським зразком.
Ми звертаємо увагу на упаковочку. Потім, чи тобі вистачило би того на один день. І третє, чи воно смачно в цілому.
Велика кількість вуглеводів, втричі більше від білків, вдвічі більше від жирів. Тому постійно на такому сухпаї висіти це, звичайно, не здорово, в принципі, як і на будь-якому іншому сухпаї. Тому всі військовослужбовці, які мають можливість робити щось самотужки, не зловживайте і нашими вітчизняними, і будь-якими іншими сухпаями. Але, що важливо теж зазначити, що російський сухпай в своїй продуктовій комплектації, він якраз розрахований на організм середньостатистичного російського громадянина, <laughs> якраз фарш колбасний, ветчина рублений і тому подібні речі. Ми свого часу трішки пожили на британських і на американських сухпаях і зрозуміли, що попри те, що велика кількість з них є досить смачними, Організм українця не пристосований для такої їжі. А от наші сухпаї з гречкою, значить, з борщами, оце тупо топчик. Тому що, зараз спробуємо щось потестити, враховуючи те, що половина з нього...
Половина з нього розвалилася повністю. Так, це потім викинемо, зараз витягну звідси. Цей фарш колбасний вскрився. Ми його вже їсти точно не будемо.
Як не буду, блядь, я хочу спробувати.
А, ти хочеш його спробувати?
Так.
Добре, давай. Це лечо було по всій мірі. Тримай свій фарш колбасний.
Консистенція <laughs> звичайної корейської собаки.
Фруктова паличка чорнослів з орехами.
Тому зараз спробуємо. Фарш колбасний. Дай мені галету на всякий <laughs> випадок. Галети теж всі розтрощилися, тому зараз все ж таки прийдемо до моменту істини.
У мене є тут одне питання зразу до цього пайка. От, тримай. Чуть-чуть собі тих галетиків розтрощених. Я побачив три консерви.
Це насправді на смак найдешевший такий формат докторської колбаси, <laughs> але, будучи об'єктивним, съїдобний. Я якраз зробив величезну послугу нашим глядачам. Я прийшов на цю розпаковку голодним, взагалі нічого не хавав зранку, тому їбейший паштет. Насправді відсутність хліба під час трапез військовослужбовців — це ще те випробовування, жодні галети не замінять повноцінного хліба, з яким оцю хуйню пасувало би їсти.
От, до чого я вів. Баночка, яка не має жодного, типу, ну, там, відкривашки ніякої. І як її я маю от тут зараз в лісі відкрити? Якщо в мене немає ножа, ну, наприклад, ну, якщо
Відкривай ножем. Та помреш голодний.
виходить, що так, або гризти як пес.
Я поки буду наминати колбасний.
Братан, я не хочу ножом це відкривати.
Та відкривай ножем.
<laughs>
Будеш?
Давай. <laughs> Якщо що, це відео останнє, то ви знаєте, кого звинувачувати в цьому.
Нормальна хуйня. Що, блядь? Можна їсти.
Ну да. Угу.
Та. В принципі, тут все, коротше, втратило свій первинний вигляд. Зараз спробуємо. Вони однакові?
Так.
Це в нас розраховано на скільки прийомів їжі?
Ну, цілий день.
А, сірники. До речі, на які звертав увагу. Сірники, значить, в нас тут 6 штук на день використання і, в принципі, теж середньостатистичний курець з числа військовослужбовців Збройних сил України знає, що 6 сигарет
Перед стратою.
куриться просто впродовж однієї години. Тому сказати, що ці сірники для якогось дуже практичного застосування, так аби було. Тому що в комплектаціях там теж наших західних союзників є ось такі зразки. І росіяни зробили просто дешеву підйобку.
А ні, вони різні, вони різні. Тут говядина, тут каша гречнева з говядиною. Ну, типа, тут без грешки, а тут з м'ясом.
Ложка одна? Ложка одна?
Ложки три.
Ну що, давай попробуємо.
Сейчас, отака от греча. Греча, да, вони так говорять?
Так.
Така от греча. Я тепер розумію, коли ми заходимо на їхні позиції, чому там так виглядає. Тому що отак от, типу, ми встигли відкрити один сухпай, а вже засралися повністю з всіх сторін.
Гаряче з чим? З говядиною?
Так.
Шматок говядини, диви, блядь.
Такі соплі, блін, була.
Гречка, зрозуміло, нічим не приправлена. Сказати, що дуже поживно, ні. До порівняння, та сама гречка в сухпаї Збройних сил України може спокійно їстися холодною, аж такими квадратовими кавалками зібрана, вона все одно буде досить поживною.
Аж бігом.
Калорійності вистачає для того, аби продовжувати бойові дії в активному форматі. Ось тут попалась говядина. Це їсти неможливо. Цим я би не зміг прогодуватися.
А якщо просто тобі зараз дам говядину, ну скажеш?
А це? Це просто говядина?
Там. Ковырну звідси кусок.
А от колбасний фарш, блядь, я ще хавну. Ні, так це лечо не з нього, блядь. Це лечо з чогось іншого.
Та тут окремо лечо було. Ні, ну це, що відкривати треба ножом, якось ковирятися, відкривашку з собою носити. Це, звісно, не дуже. Дивись, яка галеретка. О, таке ніби тут і мертвого руського запхали.
Будеш таке?
До порівняння галети теж менш поживні, більш черстві. Фу, блядь. Оце можна їсти.
Що це?
Угу. Я просто не люблю холодець, і галеретки ці в м'ясі, типу, мені взагалі не залітають, але це насправді теж з галетами їсти можна. Все, що тут є, треба їсти з галетами. Як з найбільш поживною взагалі зі всього можливого в цьому сухпаї елементом, так? Тому можна це поєднувати. Що ми ще не попробували?
Ще говядина є з капустою.
Давай.
Ти питав за оцінки.
Там.
Оцінки, ну, це таке чисто там по враженню гостей або особистому.
Ну я особисто від себе що можу сказати?
Давай можемо поставити, давай по 5 поставимо. За упакування, за то, чи тобі вистачить їсти, і за то, чи воно смачно.
По упакуванню це тверда двоєчка з 5. І двоєчка тільки за те, що все ж таки вони подумали про те, що зимовий раціон потрібно поміщати в герметичний пакет, ну, для того, аби він просто не розмок. Але бачите, удару сам сухпай не витримав, тут все, ну, таке крихке, тому двоєчка за упакування. Чи вистачило би цього раціону на цілий день?
Так, ще
Мені особисто так, але я не об'єктивний.
говядина з капустою. Тут
Я не об'єктивний їдок, тому...
третя страва, яку ти будеш сьогодні їсти.
А ти ні, да?
<laughs>
Це виглядає дуже ущербно, але ми все ж таки спробуємо.
Як тобі?
Теж можна їсти. Воно мені все однаково на смак. І колбасний фарш, і говядина. Чи цим наїситься здоровий 100-кілограмовий чувак? Навряд чи. Більше їжа така, що дуже швидко проїдається з другої, з третьої ложки. І для того, щоб здійснити повноцінний прийом, потрібно себе силувати. Але позитив, що попри всі ці кончені страви, подані в консервах, є велика кількість галетів, якими можна просто заїдати. Ти їш якусь хуйню, вона тобі не смачна, і ти заїдаєш галетою.
Ну, їх можна розігріти. Бачиш, тут є ще розігрівайка така ось. Ось. Правда, Тоже вона засахатилась. Тут є сухий спірт, ним підпалюєш, ти ж можеш ту консерву.
Сухий спірт, скажи, будь ласка, з якою метою використовують військовослужбовці Російської Федерації сухий спірт? Його можна облизати як таблетку?
Я думаю, що вони як мінімум пробували це зробити. Я сумніваюся, що це щось поможе. Давай підпалимо і попробуємо.
Давай його оближимо.
<laughs>
Там. А я за той час подивлюся, що в нас є з десертів.
Дивися, є повидло. Будь ласка.
Блядь, це пізда.
І є фруктова паличка чорнослів з орехами. Знову ж таки, де, от чим, як то маю відкрити, якщо в мене нема ножа? Ніяк.
Яблучне повидло. Є, до речі, в якихось західних цих шоколадна паста?
Є браунінг в цьому британському. Шоколадний. Без пасти. Смачнючий.
Ну, повидло окей. Чисто десь на позиціях до гарячого чаю. Воно залітає нормально, тому галети можна, як бачите, і з говядиною, з гречкою, і з повидлом. З повидлом залітає краще. Чи є в цьому сухпаї жуйки, скажи мені?
<laughs> Для чого? Для чого їм жуйки?
Ми коли зустрічалися з жувальними гумками, то вони тримають смак буквально там близько секунд 30-40. Тобто ти тільки закидаєш жуйку, це хіба от покурив якусь штинючу дешеву російську сигаретку. І для того, щоб самому не охуїти в бліндажі, ти закидуєш цю жуйку, жуєш її там 40 секунд і ліпиш десь.
І знов, сірники, ну і що, зубами їх гризти?
2,000 years later.
Фруктова паличка з чорносливом.
Воно, по ідеї, мало би при любій погоді, там, сирості і так далі працювати.
Все. Фруктова паличка теж
Де?
досить поживна. Не дуже смачна, але мені на повноцінний прийом їжі полетить. Значно краще, ніж все, що ми бачили до того в консервах.
Це кошмар.
І, в принципі, завершуючи з тими стравами, та, з невеликою кількістю страв, яка тут була, а я повернуся все ж таки до колбасного фаршу, який спробував самим першим.
Ти ним просто наївся, тому такий смачний.
Да. З повним нерозумінням, З чим його тут їсти? Власне, він якраз розгерметизувався під час удару. Щось, де було лечо, я, до речі, упаковки від цього й не бачив. Де тут було лечо?
Ось.
Так. І з чим, власне, його хавати? Тому якось підбір страв між собою такий, що нормальний організм може просто зловити потужну діарею і перестати виконувати свої функціональні обов'язки на позиціях. Як бачимо, кум з третього сірника не зміг нічого зробити з сухим спіртом.
Тут два було, але я роблю три і все, більше я не роблю. Пробуємо далі його запальничкою підпалити, можливо. Чорнослив? Солодкий, я надіюся.
Нормально.
Ну, це, до речі, дуже-дуже норм. Або я давно солодко не їв, або. <laughs>
Може бути. Типу.
І третій.
Ніхуя.
Окей, якщо запальничкою спробувати його. Ну, це так не має робити. Все.
Краш-тест сухого спирту завершено, і ми розуміємо, що всі ці консерви російським військовослужбовцям доводиться їсти холодними. Зараз ми їх холодними спробували якраз в такому форматі. Їсти їх неможливо.
Що ж, Ігор? Давай так от. Упакування, ну, як ми бачимо, оцей кульочок, та, він класний, він від води, від вологи, від всякого там сирості він збереже. Але в цілому, якщо там десь будуть падіння якісь, то воно розтрощиться. Получилось запалити? Давай сюди. З 10-го разу, практично, запальничкою, не сірниками, які були в упаковці, цей спирт запалили. Нехай він горить поки. Тобто, в принципі, спасти себе можна тим, що розігрієш цю їжу, якщо ти маєш запальничку.
Якщо ти маєш запальничку.
Якщо ти не маєш ножа, або він тебе не досить гострий не для тих цілей тебе, то ти ці консерви не скриєш. Упаковочка не міцна, вона не витримала тестів, тобто всі, що є в зіп-пакетиках, от як в нашому українському сухпайочку, це взагалі ідеально придумано. Як би ти не ліг на нього, де би він тебе не впав, що би не сталося, воно все в цілісності, в принципі, в тебе залишиться. Смакові якості ти.
Що по смаковим якостям? Колбасний фарш.
Може бути. Навряд чи він складається із ковбаси, але якісь смакові ароматизатори дозволяють його їсти разом з цими галетами. Галетам я з п'ятерки ставлю тверду п'ятерочку, навіть попри те, що вони набагато гірші від українських, але вони тут в достатній кількості для того, аби можна було тупо ними заїдати всі інші несмачні страви. Що стосується гречки в консерві, я ставлю, мабуть, двоєчку з 5, тому що, ну, їсти його можна, воно якось розцигокалось, не залишилось дубовими там якимись такими кавалками. Тому, в принципі, їсти можна, але смачного в цьому мало. Говядина в галереці мені ок, мені зайшла, тому я ставлю 3. Не скажу, що вона дуже смачна, але їсти можна, попри те, що я дуже примхливий до таких речей. І
Повидло там було.
говядина з капустою ставлю 4, бо її з галетами можна наїстися зараз. Повидло топчик. І, в принципі, палка з чорносливом на 4 піде.
Тоже на.
Типу, це набагато краще, ніж те, що ми бачили в сухпаях 1,5 роки тому. Але воно, як правильно каже Сергій, взагалі не пристосовано для використання. Тобто під час транспортування цих сухпаїв велика кількість з них залишаються непридатними до вжитку через крихкість, незручність упаковки. От лечо, наприклад, дуже хотів би спробувати, але я його вже не спробую, бо воно
Бо його вже по суті немає.
розсипалось к єбеням. Тому загалом російський сухпай – це повна хуйня
<laughs> Дніще донної.
в порівнянні з сухпаєм Збройних сил України і з сухпаями західних союзників. Видно, яким чином ставиться командування і командування сил логістики Збройних сил Російської Федерації до своїх бійців. І для нас з вами це новина чудова.
Я думаю, так. Що, ти доїдаєш?
Так.
Я пішов тоді.
А прибирати, блядь, хто буде? Прибирати, блядь, хто буде?
Behind closed doors, I'm a fool for your love.